Синоптики виділяють кілька рівнів небезпеки повеней та сильних злив. Перший рівень – потенційно небезпечні погодні умови для населення, інфраструктури та природи. Рекомендується підвищена увага та обережність. Другий рівень – небезпечні погодні умови. Можуть призвести до серйозних порушень у житті людей і роботі інфраструктури. Третій рівень – надзвичайно небезпечні умови, загроза життю та серйозні руйнування. Що робити? До повені. Слідкуйте за прогнозом погоди та попередженнями. Підготуйте екстрений набір. Вода, їжа, аптечка, важливі документи, по можливості, рятувальний жилет. Перевірте будинок, закрийте вікна, вимкніть електрику. Під час повені не виходьте на вулицю без необхідності. Тримайтеся подалі від швидких потоків води. Постарайтеся зайняти якомога вищу точку в будинку. Уникайте закритих приміщень і переконайтеся, що шлях відходу безпечний і прохідний, щоб у разі потреби скористатися ним. В екстреній ситуації можна піднятися на дах. Слідкуйте за попередженнями, готуйтеся заздалегідь і бережіть себе.